Мої вітання! Ділюся досвідом, як я закладаю полуничні грядки. Земля тут суглинок, щільна. І тому грядку я закладаю шириною 1,40 м, 1,40 м. Земля щільна. Прокопала землю 25 см глибиною. Потім закладаю шишки, соснові шишки, сухі соснові шишки. Шишки – це як дренаж для насичення повітря. Взагалі можна вважати, що це аерація ґрунту. Далі, після шишок, і ще, що я хотіла, забула сказати, шишки не підвищують pH ґрунту, бо вони у ґрунті розкладаються дуже довго, до 5-6 років, дуже довго. Потім просипаємо соломою. Солома повинна бути теж торічна, не свіжа. Потім, після всього цього, я засипаю компост. Компост. Отак. При закладці компосту додавала гранули кінського навозу. Гранули продаються в садових центрах. Після компосту в компост ще додавалося кісткове борошно, жмих, гірчичний попіл. І так у нас вийшло. Компост – це збалансоване органічне добриво. Після всього цього розрівняли, розсипали і закидаємо землею. Засипали землею і пролили водою. Пролили водою. На цій грядці через 2 тижні я посаджу середньопізній сорт полуниці Коріта. Якраз ділянка сядеться. А ось по такій же схемі закладала ось оцю грядку. Ця грядка була закладена весною. Потім я посадила пшеницю, вона виросла. Мені потрібно було для колосків. А нещодавно, десь днів 10, як посадила сорт ранньої полуниці Бріла.
<clears throat> А це Аліна, да?
Аліна. По такій же схемі я закладаю грядки і для овочів. Он, який прекрасний перець. Врожай дуже хороший. В цьому році я дуже задоволена урожаєм своєї полуниці. Прекрасний, чудовий урожай був. Проливаємо водою. Тут раніше росла цибуля. Потім після цибулі я посадила сидерат ячмінь. І вже потім перекопувала. І так закінчимо. Це невисокі грядки. Тут немає якогось стаціонарного короба, але ця грядка буде обрамлена тонкою, невисокою дошкою, десь до 8 сантиметрів. Для чого? Для того, щоб мати більше порядку і естетичного вигляду на огороді. Ось так грядка заправлена збалансованим органічним добривом і покращить урожай полуниці. В цьому році полуниця була прекрасна, чудова. Мені сподобалось. Наснаги і спокою. Вирощуйте полуницю. Давай. Ось тут нажимай.